Ось що роблять керовані авіабомби. Все знищено, повністю все знищено. Ворог прорвав оборону, дійшов до Дніпра, розбомбив усе місто та пішов у напрямок Києва, знищуючи усі села та міста. Ви такі хотіли чути новини? Ні? Так якого біса ми досі не зібрали збір на 93-ю бригаду на квадроцикли та баги для того, щоб довозити БК та берегти життя наших хлопців? Давайте, щоб не було такого, долучаємось до збору. Усі реквізити в описі під відео. Бо 93-я бригада з перших днів воює та визволяє міста від окупантів. То давайте долучаємось, щоб ми саме сьогодні зібрали всі кошти, бо якщо кожен, хто подивиться це відео, задонатить 10, 50, 100 гривень, ми доб'ємо цей збір і будемо працювати далі. Ну і понижимо градус емоцій. І сьогоднішнє відео саме про події, які відбуваються на Бахмутському напрямку. Дуже важко, ворог застосовує не м'ясні штурми, як раніше. Він спочатку застосовує керовані авіабомби, закидує позиції, потім працює артилерія, а вже потім він на бехах висаджує десант, та вони підходять до нашої піхоти, де зав'язуються вже бої. Що по ситуації на Курдюмівці, Андріївки та Кліщіївки у нас без змін. Ворог не зміг за тиждень пройти там ні на метр. Але кожен день він робить штурми по 9, по 12 чоловік вони висаджують, на баги довозять, але наша артилерія вправно працює і навіть до нашої піхоти не доходить. Артилерія всіх розхірячує повністю, а хто ще там зостався живий, то вже в дії йдуть безпілотники наші, то вони добивають або скидами, або дронами камікадзе. Що у нас північної сторони Бахмута, це у нас Богданівка. На Богданівці у нас просувань ворога теж немає. Але там кожен день, кожен день бої, вони щемляться там, ну, я не знаю, з якою силою, але їм там не вдається, вони там не просунулись. Також вони не просунулись з південної сторони Богданівки, де траса від Хромова на Часів Яр. Теж там просування по цій трасі немає. А ось на Іванівському тут у нас мінус, тут дуже такі щільні бої. Закидують кабами, артилерія їх постійно працює, міномети, піхота постійно пре.
І хочу сказати, що на Андріївці ворог пройшов за тиждень десь кілометр і 1400 метрів приблизно в Андріївці знаходиться ворог. Для розуміння, довжина Андріївки приблизно 2,4 кілометра. То ворог там зайшов, там невеликі групи, але в кожній хаті вони зробили укріплення і не підпускають просто нашу піхоту туди, наших штурмовиків. Справа в тому, що ландшафт Іванівського, він такий, що спочатку йде така рівнина, потім низина йде, а потім вже висота невелика йде. То ворог пройшов там, де рівнина. Ми зараз обороняємося, де в низині, ви розумієте, що там оборонятися дуже важко. І саме головне, які наші укріп райони на висоті. Бо завдяки цій висоті ми можемо ще стримати ворога в Іванівське. Бо крім того, що він зайшов в Іванівське, він ще з південної сторони Іванівського по флангу ще заходить для того, щоб по флангам зайти на Часів Яр. З північної сторони Часового Яра у нього фланги провалюються, а ось з Іванівського він ще хоче пройти і щиме саме з південної сторони Іванівського для того, щоб зайти в Часів Яр. Якщо він зайде в Часів Яр, то це у нього плацдарм для того, щоб піти вже на Константиновку, на Краматорськ, ну а далі вже на початку ви зрозуміли, там і Павлоград, і Дніпро, і все буде. То такі справи у нас не дуже гарні, але все робимо, все робимо для того, щоб нищити ворога якнайбагато, бо дуже багато його піхоти, постійно приходять підкріплення, і нам приходиться саме косити їх в дуже великій кількості. Ну а зараз я знаходжусь у місті Константинівка. Тут нещодавно прилетіли керовані авіабомби, які розбомбили от позаду мене. Це залізничний вокзал. Також тут ще забудівлі, де живуть місцеві, тут вибили усі вікна. То така жахлива тут картина. Можна позаду мене бачити ще церква, розрушили тут і купол. Нічого святого у рашистів немає. Ну, зараз я трошки покажу відео цих руйнувань.
Ось що роблять керовані авіабомби. Все знищено, повністю все знищено. Ось бачите, до чого приводить цей руський мір. І він може прийти у кожне місто України, якщо ми не згуртуємося, якщо ми кожен не будемо допомагати армії, якщо ми не будемо воювати, то ворог може захопити всю Україну. То закликаю усіх долучатися до зборів, до збору 93-ї окремої механізованої бригади, бо у нас дуже багато справ і нам дуже потрібні ці речі. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!